Уявіть собі, анекдот. Радянська лікарня, а в палаті знаходиться 20 пацієнтів, і всі вони хворі різними захворюваннями. План лікування полягає в тому, що завідуючий всім підходить до всіх і обробляє брилянтовим зеленим всі хворі місця, які є у кожного пацієнта. Він заходить, завідуючий, з цим брилянтовим, з банкою, з ватою, з тампоном і каже: "Ну що, почнемо". Тут пацієнт, у якого ангіна, каже: "Лікарю, лікарю, будь ласочка, а можна мені першим? Тому що в попередній раз ви спочатку полікували того пацієнта, якого геморой, потім, а можна мені сьогодні першим взяти?" Так ось, питання. Добрий день. Чи можна одночасно зробити санацію ротової порожнини і одночасно полікувати ортопедичне захворювання? Наприклад, медіальний вивих надколінник. Реально, ну, дуже курйозно, да?
Да.
Згодні?
Так, згоден. В принципі, під час стоматологічних процедур, коли ми проводимо скейлінг додатковий, всі ці мікроби, які знаходяться в ротовій порожнині, вони розпиляються в навколишнє середовище.
Потрапляють.
Так, і ці бактерії, все, що знаходиться в ротовій порожнині, воно літає біля нас.
Угу. Це ніяк не поєднується з тими оперативним втручанням, яке робить ортопед або хірург загальної практики, коли має бути абсолютна стерильність. Більш того, стоматологічні процедури, вони займають певну кількість часу, тобто вони можуть бути достатньо тривалими. І це все відбувається під загальною анестезією. Чим більше тривалість будь-якої процедури, тим більше ускладнень може бути анестезіологічне.
Тому не можна це все робити разом.
А ось є ще таке питання, чому не можна зробити санацію ротової порожнини без загальної анестезії? Такі процедури, вони супроводжуються стресом, це достатньо болісно і без загальної анестезії, під час якої тварина під час цих стоматологічних процедур має бути якою?
Ну, знерухомлена, так.
Статичною, знерухомленою, для того, щоб це відбувалося так, як воно має бути. Да?
Так.
І це взагалі просто неможливо. Ось ще питання від наших відвідувачів. Чи можна одразу записатись на чистку зубів без попереднього огляду стоматолога? Можна чи не можна? Як ви вважаєте?
Ви хочете просто зробити процедуру чистку, просто якусь процедуру, або полікувати ротову порожнину.
Ну да, дійсно допомогти вашому улюбленцю і зробити якість життя краще, правильно?
Ні, без огляду це неможливо.
Чи можна зробити дентальні рентгенологічні знимки без загальної анестезії?
Ні, це неможливо. Тварині потрібно завести в ротову порожнину спеціальну таку касету невелику, яка називається візіограф. І також вона повинна бути знерухомлена. Але вона не розуміє, що ми її посунемо, вона починає кусатися, огризатись, жувати її, може з'їсти навіть. Тому ні, без анестезії це неможливо.
Зрозуміло.